Ну а далі ми поговоримо з письменником, воїном, учасником літературно-мистецької зустрічі «Слово у війні» у рамках форуму «Віа Карпатіа», що відбувається в Івано-Франківську, відбудеться 14-15 жовтня.
Відбудеться.
Олександр Лисак, офіцер 54-ї окремої механізованої бригади, до нас включається. Пане Олександре, вітаємо вас. Ох, щось нас роз'єднало. Добре, я коротко тоді, поки ми спробуємо ще раз налаштувати зв'язок з ним, скажу про те, що він є автором збірок «Творю свій день», «Синдром фантомного болю» та «Шрамована пам'ять», учасник соціально-поетичного проєкту «Там, де вдома», член Національної спілки письменників України, був дипломатом і лауреатом обласного літературного конкурсу «Молода Слобожанщина». Напевно, все згадала, пане Олександре, про вас, чи не все? Як воно бути, так би мовити, і фізиком, і ліриком, і військовим, і письменником?
Доброго дня. Мене нормально чути?
Так.
Прекрасно чути і видно.
Ну, як бути? Та все воно, в принципі, все логічно. Поки ти на війні, ти рефлексуєш, ти якось консервуєш це, все, що ти бачиш, все, що відчуваєш, свої тексти. І це абсолютно не заважає виконувати свої прямі задачі. Тому абсолютно логічно.
Ви знаєте, ми вчора теж говорили з вашим колегою і на фронті, умовно кажучи, колегою, і в письменницькому так само цехові, це Віктор Янкевич. Він казав про те, що він, будучи на фронті, написав лише на самому початку трошечки таких злих рефлексій, які увійшли до цієї збірки, яку можна лише в скороченому назві та цитати, як воно там, РСН, ПНХ, як там.
Петини.
Зрозуміло.
Так. Але каже, що в цілому йому не до того, щоб писати, тому що війна – це важка праця, і щоденна праця, цілодобова праця, і йому не до зараз великих рефлексій. Чи у вас теж така сама історія?
Ні, ну звісно, зараз не так пишеться, як писалось колись. Але все одно, ну, щось, не знаю, наболить, накипить, ти це все викладаєш на лист і, ну, пишеться не так, як би хотілося, але все одно пишеться інколи. Це радше реабілітаційний момент, скажімо так.
От ви точно читали багато книжок теж і про війну, ну, не знаю, там який-небудь Гемінгуей, який-небудь там, не знаю, Ремарк, звичайно. Чи у вас якісь паралелі, аналогії зараз спадають теж на думку, коли ви теж один з письменників, який воює?
Ну, якщо говорити про паралелі, хоча я цього не дуже люблю, бо порівнювати нашу добу з іншими досвідами це трохи некоректно. Тут радше не, мабуть, не Ремарк, бо Ремарк – це зазвичай повернення, розчарування, все інше.
Угу.
Мені ближче, скажімо так, Юнгер, якщо говорити про паралелі.
Угу.
Про що ви розповідаєте нас на своїх сторінках?
Ну, це переважно особистий досвід. Хочеться сказати те, що не скажуть, скажімо так, ну, мої побратими, які просто не мають цього хисту. Тут радше не такий не педагогічний ефект когось навчити чомусь, просто сказати, як воно є. Щоб всі жили не в своїх мильних бульках, а просто передати ті реалії, які є. Загалом. Це і біль, і розпач, і страх, але і віра в перемогу, і воля до перемоги. Це багато що. Це такий симбіоз, знаєте, що його одразу і не схопиш, не скажеш. Бо війна – це все-все-все.
Дуже багато моїх знайомих, які зараз є в Збройних силах України, так чи інакше кажуть, і навіть кажуть це публічно деколи, про те, що великою мірою армія, тобто в цілому Збройні сили України, це не те, що відбувається на передовій, але якщо брати сукупно, то великою мірою залишається багато радянського в армії. І це стосується якихось і стосунків, і, в принципі, організації, і так далі, і тому подібне, менеджменту, нехай так це назвемо. Чи ви теж це рефлексуєте? Як взагалі письменнику, тобто людині, яка, в принципі, напевно, є таким індивідуалістом, як ми собі уявляємо, творчою душею і так далі, бути в певній казармі, так би мовити? У вас хвилинка на відповідь.
Я дуже коротко. Ну, загалом, звісно, такого багато, але якщо ти офіцер і в тебе є певне усвідомлення того, що відбувається, то ти тоді радше, якщо говорити цими категоріями, якими ви сказали, то офіцер – це кризовий менеджер, тому він докручує ті питання, які, наприклад, ну, недовершені, не ідеальні. Якщо ми цього не будемо робити і будемо тільки нарікати, що у нас одна радянщина, то ну навіщо тоді ми тут? Ми маємо докручувати все, що є, вирішувати питання хлопців, от, будь-які. Ну і це і допомагає рефлексувати, розуміти, глибинно, сакрально розуміти те, що відбувається.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Лисак, офіцер 54-ї окремої механізованої бригади, ну і заодно письменник, учасник літературно-мистецької зустрічі «Слово у війні» в рамках форуму «Віа Карпатіа», який буде відбуватися в Івано-Франківську 14-15 жовтня.
Власне, більше там дізнаєтеся, та.